Ще одна політична сила представила своїх кандидатів на місцеві вибори. Зробили це в оригінальний спосіб під час концерту до Дня міста. Члени Українського об'єднання патріотів «УКРОП» будуть змагатись за мандати в міській та обласній радах. А ось на крісло Чернівецького міського голови висуванців немає. За мандати у Чернівецькій міській раді змагатимуться сорок кандидатів, в обласній – сорок сім.
Саме оці люди, які не були, скажімо, пов'язані з попередньою владою, не є пов'язані з теперішньою владою, саме вони будуть змінювати систему. Потрібно повністю онулити систему, онулити закони і все прийняти з нуля.
А ось на посаду Чернівецького міського голови претендентів не знайшли.
Було багато претендентів, але ми шукали більш достойного. На жаль, на даному етапі ми не знайшли того кандидата, який би міг нас достойно представити на таке поважне крісло, як крісло міського голови нашого міста Чернівці.
Члени «УКРОПу» також представили і свою програму. Кожен буде мати конкретний напрямок роботи, а їх, запевняють, багато.
Я вибрала один із пріоритетних напрямків місцевої програми – це створення муніципальної поліції. Це такий підрозділ, який би підпорядкований і управлявся місцевій владі, яку обрала громада, а не міністрам, не корумпованим генералам, які в столиці, а саме тим людям, які проживають на території міста.